Росіяни таки пішли на масовий прорив на Сумщині та почали атаку по всьому кордону. Накопичили серйозні резерви і тепер, схоже, на Донбас головна ціль Путіна. У мережі з'явилися відео боїв, і паралельно ЗСУ полишили деякі позиції на Курщині, та під час відходу відбулось дещо, що в голові не вкладається. Сирський та Зеленський вийшли із вражаючими заявами. Деталі за мить. Ми вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку, підписатися. Ну а ми розпочинаємо. Олександр Сирський, головнокомандувач ЗСУ, повідомив всю правду, яка відбувається в операційній зоні угрупування військ Курськ, та розкрив все, чого нам всім чекати далі. Звернення він почав із наступного повідомлення. Цитую: «В найбільш скрутній ситуації моїм пріоритетом було та лишається збереження життів українських воїнів. Для цього підрозділи Сил оборони в разі потреби здійснюють маневр на більш вигідні рубежі. Задіюється насамперед безпілотна складова, а також артилерійські засоби вогневого ураження». Він додав, що попри тиск рашистсько-північнокорейської армії, українські військові зможуть втриматись і не пустять корейців на Сумщину та Харківщину, куди вони намагаються зайти. Та військовий експерт Михайло Жирохов так коментує ситуацію на Курському напрямку. Цитую далі. Офіційно там досі продовжуються бої. Неофіційно, думаю, що день-два і з Курщини всі наші військові будуть виведені, повідомляє Жирохов. Тим же часом, за інформацією Інституту вивчення війни, війська армії РФ просувалися в районі українського плацдарму на Курщині, однак також фіксується сповільнення просування військ РФ ближче до кордону в Курській області порівняно з останніми днями. Своєю ж чергою заступник начальника головного військово-політичного управління Міністерства оборони РФ та командувач спецназом Ахмат Апті Алаудінов повідомляв про те, що війська рашистів просуваються. Російські джерела СВ стверджували, що війська РФ начебто захопили Поділ, Гончарівку, Заолешенку, Рубанщину та Міловий. Так званий воєнкор РФ також стверджував, що поновлені українські удари «Хаймарс» уповільнюють швидкість та просування рашистів на південь від Суджі. І якщо звільняються резерви на півночі, то вони будуть кинуті на схід, на той самий Торецьк, на Покровськ тощо. Про це повідомляє керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія 21». Це буде свідчити про те, що рашисти продовжують грати вдовго, тож операції захоплення Донецької області триває відповідно до стратегічного задуму. Якщо ж вони своїми силами, які звільняються на Курщині, будуть заходити на Сумщину, Чернігівщину та Харківщину для створення санітарного кордону, то це буде свідчити, що вони ставлять хрест на довгострокових планах і замінюють їх швидкою операцією на тиждень-три з проникнення на нашу територію. Тоді буде йтись про те, що вони хочуть досягти максимального ефекту швидко, тому що буде зупинка, а потім результати на землі. Для них бажано зафіксувати в якихось документах.
Важливо розуміти, що резервів на кілька фронтів у ворога не вистачає, тож зараз рашистам потрібно перейти в оборону. Водночас зараз склалася вкрай важка ситуація на Курсько-Сумському напрямку. Тривають спроби стабілізувати фронт з нашого боку. Ворог користується ситуацією, далі активно тисне. Окупанти намагаються пробратися в Басівку між Журавкою та Новеньким на Сумщині. Здебільшого вони використовують для цього піхоту, але тепер і квадроцикли, про що повідомляють аналітики ресурсу Deep State. На відео можна чітко побачити характер боїв в даному районі, де московити в швидкому темпі групами піхоти намагаються залетіти у село та закріпитися. Роблять вони це хаотично і неорганізовано, не можуть навіть зорієнтуватись на місцевості, тож блукають селом або полями. В той же час сили оборони здійснюють одразу по таких групах ураження, живуть вони недовго, йдеться в повідомленні. Аналітики зауважують, що важкість ситуації полягає в тому, що окупанти накопичили велику кількість піхоти. Противник накопичив доволі велику кількість піхоти і постійно пускає її в утилізацію, потроху просуваючись в глибину. Українські ж військові, у свою чергу, намагаються максимально робити ці спроби безуспішними, щоб отримати просування ворога. Ми нагадаємо, що рашистські війська намагаються прорватися на територію Сумщини, щоб оточити сили оборони, які перебувають на Курщині. Про це повідомляє речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. У зв'язку із цими подіями у Раді оборони області було прийнято рішення про евакуацію 543 людей із 8 населених пунктів Сумського району. Це Юнаківка та Миропільська громада. Про це Суспільному повідомляє начальник Сумської ОВА Володимир Артюх. За його словами, в Новенькому Юнаківської громади, яка зараз в сірій зоні, немає цивільного населення. Місцева влада планує евакуювати 8 населених пунктів, це 543 людини, з них 20 – це діти. На жаль, є проблеми сьогодні, що люди пишуть відмови і не збираються евакуюватись. 20 дітей живуть в цих населених пунктах. Ради оборони поставлена задача оперативно провести евакуацію. Так сказав Володимир Артюх. Рашистські ж ДРГ намагаються заходити на Сумщину практично по всьому кордону. То далі стосовно диверсійних груп противника, які заходять практично на всі протяжності лінії зіткнення, починаючи із Шосткинського району і закінчуючи населеними пунктами Охтирського району. Тобто дії в них активізувалися, і зараз армія РФ підтягнула туди серйозні резерви. Тобто в прикордонній смузі буде досить висока інтенсивність обстрілів, тому я ще раз звертаюсь, щоб люди виїжджали з цих прикордонних населених пунктів та громад, каже він. Ну а ми повернімося до Курщини, адже там, за словами полковника запасу ЗСУ військового експерта Сергія Грабського, Сили оборони України виконали свої завдання в Курській області РФ, провівши дуже успішну рейдову наступальну операцію на початку серпня. Цитую далі.
Я вже з середини вересня сказав, що українські сили оборони виконали свої завдання в Курській області, провівши дуже успішну рейдову наступальну операцію, здійснивши захоплення великої кількості полонених та відвернувши увагу значної частини рашистських військ від основної лінії фронту. Я вже мовчу про політичний ефект, це нехай політологи розбираються, але навіть ті результати, які озвучені генералом Олександром Сирським, говорять про виключну успішність цієї операції, заявив він. За словами експерта, для рашистів було справою честі відбити наші сили оборони з Курщини, особливо до 9 травня. Якби на цей парад до Москви прилетів хтось із високопосадовців, китайці, наприклад, то виглядало б двояко, що з одного боку вони пафосно заявляли про якісь там перемоги, при цьому залишаючи окупованими свої території, каже Грабський. Також наголосив він, що такі рейдові дії ЗСУ на Курщині показали успішність тактики українських військових. Більш того, коли ми говоримо про оборонну частину Курської операції, то ми говоримо про дуже успішні дії Сил оборони України, які, маючи в 3-4 рази менше бойовий потенціал, протягом щонайменше півроку утримували ті позиції. Від самого початку було зрозуміло, що ніхто не ставив задачу утримати ці території за будь-якої ціни, додав він. А між тим, вихід ЗС України з Курської області РФ відбувається через тиск США, переконаний голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» та член Атлантичної ради Юрій Романюк. Цитую його слова далі. Організований відхід ЗСУ із Курської області швидше за все є предметом домовленості в трикутнику Київ, Вашингтон, Москва. І під час перемовин в Джидді це вже здійснювалося. Вони постійно вели переговори між ЦРУ та Службою зовнішньої розвідки РФ під час восьмигодинних переговорів. Вони погоджували, якщо Україна погоджується на 30-денний мир, чи ти погодишся, чи ні, бо інакше Україна може не виводити війська, каже Романюк. Він нагадав, що Путлер виставляв вимогу, поки Україна не звільнить Курську область, він навіть не сяде за стіл переговорів. Цитую далі. І тому Трамп тиснув на Україну. Україна змушена була, щоб розблокувати постачання зброї і розвідданих, погодитись на виведення своїх військ з Курщини, якщо не менше зло, яке США нам нав'язувала під диктовку Кремля. І тому зараз Путлер не може гримнути дверима після того, як Україна реально здійснює відхід із Курської області. Це буде якби не по поняттям. Ми ж домовлялися, ти, Путлер, дав слово, ми на Україну наїхали, а ти, прокоментував Романюк. Він переконаний, що Путлер не може зараз відфутболити Трампа грубо і цинічно. Тому має погодитись на план США. Цитую далі, Путлер не хоче втратити Трампа на самому початку його каденції, бо попереду ще довгих 4 роки ніхто не знає, як буде, а ось Трамп може ввести ембарго на рашистську нафту, якщо Путлер відмовиться вести свої 35 тисяч американських військ в Угорщину, розмістити їх в трьох балтійських країнах та в Польщі, може Україні надати атакамси, які закінчились ще у січні до інавгурації Трампа.
І ось на цьому всьому фоні Трамп може показати Путлеру кузькіну мать. Я думаю, в Путлера немає зараз варіантів загострювати стосунки з Трампом, тож йому прийдеться погоджуватись на цей варіант, сказав Романюк. А ви, до речі, що думаєте з цього приводу, можете писати в коментарях під відео. Дякуємо, що додивилися. Слава Україні!